Ми починаємо засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету. Маємо сьогодні порядок денний дев'ятнадцять питань, одне додаткове. Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, там в Тані Колесник ефір, наскільки я знаю, через пару хвилин. То давайте з вас, який у вас номер питання? Звернення управління соціального захисту від сьомого нуль четвертого стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів з бюджету Львівської територіальної громади на суму п'ять мільйонів. Скажіть, будь ласка, ви узгодили, звідки тих п'ять мільйонів буде братися?
Так.
Роблять доступність в управлінні, куди будуть переміщати керівництво на Фредера, там нема, там можливо зробити доступність них, в управлінні неможливо зробити доступність.
Управління суду.
Є дуже багато людей, які звертаються в кріслах колісних і є скарги,
Люди з
А ви там
відповідно.
інвалідністю.
приймаєте людей в управлінні?
Люди з інвалідністю внаслідок. Справа в тому, що е, ми надаємо компенсацію на житло е, людям з інвалідністю внаслідок війни. Відповідно, коли після прийняття, ну, прийняття заяв це здійснюється в відділах соціального захисту, в ЦНАПах, а коли вже підписуються юридичні документи, укладаються договори, погодження на спецрахунки, все решта, люди мають безпосередньо звернути, ну, тобто маємо оформити ці договори.
Та зробіть це в ЦНАПах, які доступні, підписуєте. Чого до вас всі мають ходити по районах, всі їздити мають в ваше управління, так?
Але і багато е, юридичних питань до управління соціального захисту, тому з метою облаштування доступності.
Дивіться, що я не що я, бо я це питання вже опитувала сьогодні зранку, бо я бачила це в порядку денному.
Дуже цікаве питання.
Просто виходить, виходить така ситуація, що ми навіть в управлінні соцзахисту не можемо зробити нормальну доступність.
Був комунальний
І тут тільки в такому форматі я готова
Це, це для нас
lvivrada,
підтримувати.
важливо, до нас звертаються люди там, просимо погодити кошти.
Ви розкажете.
Е, є питання? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Яка сума?
П'ять мільйонів.
Та ну ви жартуєте зараз, п'ять мільйонів, ну.
А звідки кошти?
Так.
Сказали, що не йдуть.
Та, а це на що, на ліфт?
Ні, управління соціального захисту буде на Ференца Ліста п'ять для ремонту, для переміщення цілого апарату.
Ні, а що це є? п'ять мільйонів, ну?
Це сорок вісім людей.
Вони хочуть на Ференца Ліста перемістити і зробити там, ну, типу, там є можливість зробити доступність,
А на Мерселіста куди?
На Ференца Ліста п'ять.
в їхньому управлінні нема.
Що це є ференцеліст?
Це що там є?
Галицький відділ соціального захисту колись був, тепер він є ліквідований, відповідно, вивільнене приміщення ми хочемо перемістити.
Ну то переміщайтеся, в чому, ну. Чому п'ять мільйонів воно коштує?
Для облаштування, для здійснення поточного ремонту і, відповідно, для облаштування доступності. Потрібно ставити платформу, щоб було доступно.
Тобто сто...
Він мені то скидав.
Керівник буде чути, скаже.
Я не сто двадцять тисяч доларів перенести меблі, так? Ну, то, що це?
Ні, повністю.
Робити доступність.
Ну, доступність ліфт е, сто двадцять тисяч доларів, тобто ліфт коштує сорок тисяч доларів на дев'ятиповерховий будинок.
Влаштувати
Цілий ліфт з шахтою, зі всім і так далі, а ви сто двадцять просто.
на сорок вісім людей, працівників.
Ну, сорок вісім ліфтів будете ставити?
Якісь кошториси попередні, нічого немає.
Ну.
Е, Попередньо.
Дайте нам.
Ну дайте.
Попередньо ми реалізацію.
Дивіться, в них буде, я так розумію, це поточкою робитися, там немає П К Д, тобто там буде поточний ремонт, по дефектам.
Так. Так.
Яка адреса?
Спеціаліста.
Ференца п'ять.
Та там взагалі то Ференца Ліста треба з аукціону продавати, вас виселяти в нормальне, нормально пристосоване приміщення. Це не мудре взагалі рішення управлінське.
Ну.
Ну яке там може бути на Ференца Ліста може бути доступність? Ну то, то, реально, до першого поверху.
Це стара, це стара пам'ятка, там взагалі не можна нічого
Там.
Це...
чіпати. Треба
Ні, це не є пам'ятка архітектури, це будівля.
Ні, давайте ми це, колеги, давайте ми це поговоримо з міським головою взагалі про логіку прийняття рішень.
Будівля не є пам'яткою архітектури.
Ну який сенс туди пакувати гроші? Ну, я, ну, який сенс туди пакувати гроші?
А скільки там квадратних метрів?
п'ятсот, е, п'ятсот вісімдесят шість квадратів.
Не
Ну.
А доступність тільки до першого поверху.
Приміщення
Ви ж не зробите доступність до другого поверху.
Перша Америка моя друга.
Ну от сенс того робити.
Ну, на першому поверсі.
Ну то я ж кажу, це буде доступність до першого поверху за сто двадцять тисяч доларів в центрі міста. Ну такий сенс. Сенс вас виселити в нормальне пристосоване приміщення, це продати на аукціоні, гроші засунути в бюджет.
На
точно продати аукціоні, купити нове приміщення,
Оце сенс.
Так.
пристосоване з ліфтами, з усім, і там вас там
Та не купуйте зараз, зараз взяти.
Ставлю на голосування перенесення даного питання.
чисте.
Хто за? Керівники фракції проговоряться з міським головою і тоді ще раз прийдете, добре?
Дякую.
Не забудьте, Віталій.
Так.
А звернення юридичного департаменту стосовно прохання погодити збільшення державних бюджетних призначень на поточні іншу діяльність в сфері державного управління
Ну логічно чи ні?
Можна я поясню, чого я прошу?
триста тисяч гривень.
Мені з початку року дали е, сто тисяч гривень на виконання судових витрат. Я для загального розуміння принесла вам е, наші оплати за половину місяця квітня, це десь порядку до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Але в чому питання? У нас змінилась процедура. Е, по-перше, немає е, можливості перекидати ці гроші рішенням виконкому, тому що відсутні вони в бюджеті, е, таке делегування повноважень. А по-друге, змінилась процедура в виконавчій службі, бо попереднє керівництво виконавчої служби замінювало боржника з міської ради на юридичний департамент. Як ви знаєте, в нас з міської ради нема поточних рахунків. Зараз є позиція міняти сторону в суді. Замінити сторону в суді це...
Ольга, можна, можна вас переб'ю? А по, які по суті це справи? Чому нам треба? Бо я знаю, от, наприклад, в Брюховичах ми вам виділили поза минулого чи місяць тому на знесення того паркана.
Е, воно є, ми шукаємо підрядника.
Виділили окрему суму і воно не виконано.
Ми шукаємо підрядника. Ви думаєте, так просто знайти підрядника?
А коли воно буде виконано?
Я сподіваюся, що до кінця квітня ми вже почнемо там роботи по демонтажу.
Угу. А які це рішення судів? От треба ще.
Ну, це, наприклад, технічний обов'язок винести на сесію. Е, якщо міська рада програє таке рішення суду, ми повинні повернути судовий збір.
То на, на це що треба гроші?
п'ять тисяч гривень ми заплатили за правничу допомогу минулого місяця. Ми просто хочемо мати гроші.
А на що ми платимо за правничу допомогу?
А, ну, наприклад, якщо е, хтось брав собі адвоката, ми програли суд, то в деяких питаннях ми відшкодовуємо, так.
А, ми відшкодовуємо.
Тому це не є якісь глобальні суми, тому що про глобальні суми я завжди повідомляю комісію.
Як...
Мені просто треба мати в роботі запас, щоб ми кожен раз не вносили зміни в бюджет.
Але ж ми е, на рік все одно виділяли е, гроші на сто тисяч, так?
сто тисяч.
Е, Я розумію, просто якщо ми от програли суди, де ми маємо відшкодовувати, чи по винесенню ухвал, чи по рішенню виконкому, чи по якихось рішеннях, значить, ми це робили неправильно. Значить, хтось має за це заплатити, ну, якісь штрафи, не знаю, адміністративних. Ну, умовно, головний архітектор не, не видає, місто буде, е, засудили пів, півмільйона компенсацій.
У нас нема таких, е, у нас нема таких справ.
Ну, ну, про сесію ви говорили, що, якісь, що хтось не виносить на сесію якусь законну ухвалу, як суд сказав.
Ну, те, що не виноситься на сесію ухвали, це дуже спірне трактування, бо я вважаю, що має застосовуватися норма закону е, про воєнний стан, про те, що вільні ділянки не повинні е, передавати безоплатно громадянам власність. Суди зараз дуже по-різному трактують, ми не маємо точної практики Верховного суду.
Е,
Якщо є е, цікавість до того, по яких справах ми платимо судові збори, я можу комісії надавати звіти, вона абсолютно не, не приховує.
та ми, ми, ми вже доручень давали тисячу разів, що жодне не виконано не виконано було.
Ну, я не бачила такого доручення.
Ні, ну інші.
У мене всі доручення бюджетної комісії є виконані бухгалтерією.
Пропоную підтримати.
Давайте ставимо на голосування.
Ставлю на голосування.
Рішення суду ми мусимо виконувати.
Хто за?
Дякую.
Я утримався.
Не хотілося б, звісно, але.
Я, я теж, я...
Василишин. Утримався Петрович?
Так. А що Василишин?
Ой, Галина Казимирівна, квитанції ваші.
Хто? Дякую.
Квитанції. Будуть ще платіжки.
Рішення прийнято, дякую.
Платіжки, будь ласка.
Звернення виконавчого комітету, прохання погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету в сумі двадцять мільйонів гривень. Ратуша сервіс, це в нас закупівля.
У мене є питання. Там е, одна річ така.
Будь ласка.
<clears throat> Тут написано двадцять мільйонів, якщо подивитися в розписі, який дали, там стоїть сума тридцять мільйонів.
Це разом з десятьма, які вже були Така форма.
Покажіть мені, будь ласка, розпис.
Це форма. Всього тридцять.
Це ж просто все. Ми ж їм, ми ж їм доправляємо, доправляємо, поки вони не
Але ми, ми...
Це не тридцять плюс, це тридцять разом з тими десятьма, що вже були на початку року.
потратять.
А.
Це така форма.
Скажіть, будь ласка, дивіться, ви даєте просто розпис використання тридцять мільйонів, а можна подивитися, що ви купляли і по яким цінам?
Так.
Ну, ра- тоді ратуша надасть під, під ці двадцять мільйонів е, чітко розпис.
І може ми все-таки в той розпис додамо за рішенням, за ухвалою сесії та рішенням депутатської комісії.
Скажіть, будь ласка, а ратуша сервіс, а ви маєте е, уявлення е, про рішення комісії, е, що ви маєте закупляти? Чи ви виконуєте тільки те, що вам пише, говорить виконком?
Ні, ми виконуємо.
Чи є під кожне рішення виконкому рішення комісії? Я вас інформую про те, що в нас в програмі чітко прописано, що виконання, тобто вами як виконавцем цієї програми в межах тих сум, які ми прописуємо, має відбуватися виключно за рішенням бюджетної комісії. Тобто ми вказуємо, в якій військовій частині що ви маєте купувати. Прошу вас зробити зараз аудит тих рішень, подивитися, де вас бракує, чого і, і чи бракує. Добре?
Домовились.
І давай туди правку просто внесемо, там, де є назва пункту, для вико... ну, за, ріш... за рішенням бюджетної комісії.
На виконання рішень бюджетної комісії.
Попов... По... На виконання рішень бюджетної комісії. Поповнення статутного фонду «Ратуша сервіс» на виконання рішень бюджетної комісії.
Принесете мені новий, отут от буде на, на виконання.
Ну, воно, ну добре, сконкретизуємо.
В ухвалі є, але,
Воно там є, але ну.
Ну, не завжди.
але ніколи не...
Ні, ні, воно, ну, воно прописано, але нам ну, не гірше від того буде сконкретизувати.
Так.
Все, давайте голосуємо.
Ставлю на голосування, принесете мені на підпис потім. Хто за, дякую, рішення прийнято.
З правкою.
Е, з правкою. Е, звернення ратуші сервіс стосовно прохання погодити виділення використання додаткових коштів.
Воно було на сесії, це ті, це ті листи, що на сесії вже погодили. Ми просто до сесії нам не принесли листи.
Ставлю на голосування, хто за. Звернення виконавчого комітету стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів у сумі дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі на діяльність... Що?
Це на ратушу сервіс, на автомобільне забезпечення. Це, тобто це фактично сума забезпечує ремонт автомобілів бази.
Так ми це вклали.
Друзі, на мільйон ми робимо ремонт, ми в нас були вкладені, послухайте, на початку року бюджетного ми вклали перевезення, таксі, обслуговування, все на світі.
Обслуговування.
Хай вони з тих грошей, що в них є, перекидають зараз на ратушу сервіс. А то вони такі дивні, то ми в програму закладаємо, тепер ми в ратушу сервіс закладаємо.
Ні, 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 це е, в цій програмі на неї було виділено п'ятсот тисяч. Це є в цій програмі, але
Тобто ви їх по цих п'ятсот тисяч за два місяці потратили і просите місяць, ще мільйон чи що?
Ми просто Дивіться, дайте, дайте я поясню.
Так, будь ласка.
У нас було виділено до того на двадцять п'ятий рік п'ятсот тисяч на ремонт автомобілів. На ратуші сервіс рахує за тридцять автомобілів автобус, бус.
Крім того, автомобілі стали старші ще на рік. Ми нових не закупляємо вже сім років. сім років автомобіля. Ми їздимо більше в міжнародні і на схід. У нас навіть зараз автомобілі на схід поїхав спринтер. Дороги стали гірші. Того року у нас дві капіталки двигунів вилізли.
А що ви на схід? Куди на схід поїхали?
Ну, тоді, ну треба
Чекайте, а чого ви їздите на схід?
Возять, возять.
завести, от ми дрони везе спринтер зараз. Дороги стали гірші. Дві капіталки двигунів Toyota і Super B цього року. Це, грубо говоря, п'ятсот тисяч тільки капіталка двигунів забирає. Тому ми і просимо ще дев'ятсот тисяч на обслуговування тридцяти автомобілів.
Скільки виходить е, завести дрони на схід? Скільки місту обходиться завести дрони на схід?
Ну, от тобі кажу, пару мільйонів.
Ну там не то, що там цілий бус поїхав. Ну я вам за заправку сказав,
п'ятсот тисяч.
Дивіться, я вам хочу я вам хочу сказати, що як людина, яка
заправка водія.
Нова пошта дешевше.
керує величезною, величезним фондом волонтерським, ну ми собі, наприклад, так не дозволяємо.
Сто відсотків.
Ми або відправляємо фурою, або новою почтою по співпраці. І це виходить значно дешевше.
Хто приймав рішення?
А я взагалі не розумію.
Ну є місця там, де повірте.
Ні, ні, давайте ви мені про місця, волонтеру, який одинадцять років про місця знає не, не, зі- не зі слуху, та не будете розказувати про місця. Абсолютно налагоджена логістика. Абсолютно в любі місця. Ми навіть човниками доставляємо, коли треба. Коли про, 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 пробиті мости, мости і так далі. Зараз давайте не про місця. Хто приймав рішення, що нам треба передавати саме таким способом? І скільки це коштує місту?
Підстава прийняття рішення, підстава, яким нормативним документом, на підставі якого нормативного документу, виданого Львівською міською радою, ви прийняли таке рішення?
Непонятно. Ну, то ви розумієте, що це такі то передоговори?
Рішення виконкому, рішення комісії, рішення, наказ управління.
Ми, ми виділили на ратушу сервіс там що для обслуговування машин на статтю управління там
Що було підставою для прийняття такого рішення?
Ні, просто просять ще, ще мільйон.
мільярд. Ну.
Нема.
У нас автомобілі стали ще старші.
І сума ви теж не знаєте, так?
Чого?
Сума, скільки коштує туди-сюди з'їздити.
Мені просто цікаво, ви аналізували, скільки...
Заправка автомобіля.
І робота е, про це.
Ну, заправка водія і так ходить, він кожен місяць, ну, він на зарплаті ж.
Ви можете мені... Здрасте, а відрядження?
Ну, відрядження.
А, ну і відрядження. Тут порахуйте, скільки місто
Ну там.
А ми вам скажемо, скільки п'ятдесят дронів доставити коштує.
обходиться це все діло.
Ну це теж,
Так.
Давай ми перенесемо це питання, вони підготуються на
ну, ну серйозно.
Добре, давайте так, ми його перенесемо зараз, якщо депутати проголосують, а ви нам, будь ласка, розпишіть, для чого вам потрібно дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі конкретно, і надайте нам інформацію, як використовуються ті автомобілі, як вони були використовувалися з січня по березень.
інформацію.
По перше березня. От е, в нас є січень, лютий, е, за два місяці, як вони використовувалися. Тобто всі ті тридцять автомобілів, які у вас є, чи скільки у вас там їх є.
Так, і шляхові стрілки.
Добре, дякую.
Це не перше.
Переносимо, хто за?
Вони всі, всі їздять, всі їздять.
Так,
То покажете, як їздити. Ми гроші дамо точно, якщо треба буде.
тридцять, я розумію, міського
Дякую.
Ні, ну просто мільйон.
голову возять. Голова адміністрації не
Е,
При, програ...
ходить.
ні, дивись, дивись, я ну тут треба питати логічне питання.
Два місяці пройшло, два місяці.
Чи може нам дешевше було б, щоб то на таксі їздило за такі гроші?
Свої мають. Так, ну.
Так, вони і на таксі їздять, і на тому.
В нас це окремі програми.
Я розумію.
Ну, але дивись, два місяці пройшло, закладені були півмільйона, розумієш? І, і вже просимо мільйон. Через два місяці будемо просити ще.
Ну, та якщо дві капіталки, ну то логічно на, на сервісі офіційному, то який варіант.
Дві капіталки тільки забрали гроші.
Дивіться, я не... Я хо... Розпишіть, будь ласка, щоб ми розуміли, що це таке.
Добре.
Добре, дякую. Звернення виконавчого комітету стосовно прохання внести зміни на додаткові кошти по загальному фонду дев'ятсот дев'яносто сім тисяч
Та як машини вже не нові, ти не ремонтуєш свою машину, ви там чоловік знаєш.
Я не що на старих машинах їздять,
дев'ятсот для забезпечення функціонування комунальної установи.
Це є фонд культури, там прописана мова.
старих. Моя машина має сім років, нормально їздить.
Та як в них був закладений тільки мільйон на цей рік, то вони випрошують на додаткові п'ять штатних одиниць. Вони взяли вже.
Хто взяв п'ять штатних одиниць? Чому було прийнято таке рішення?
Це було заповнення вакансій відповідно до штатного розпису.
Але можна, ваша, ваша ціль фонду культури взагалі була, ми мали давати вам всі кошти, які йдуть на культуру, і ви мали ділити їх між середовищами культурними в місті Львові.
На проекти різні.
Тобто це ваша ідеологія, це, це ваше взагалі існування. У нас є Л К П, у нас є Л К П Інститут культури, Інститут
Хлопці, слухайте, будь ласка, тут черговий мільйон просять.
Інститут стратегії культури,
культури.
Стратегія.
так.
Так, ні, Інститут стратегії та культури, який очолює наш колега-депутат від «Самопомочі». Ну, вони теж там в них сім мільйонів, по-моєму, чи вісім мільйонів.
Депутатка.
Тобто
Депутатка, депутаткиня, будь ласка, як хочете, я фемінітиви, вибачте, не
Вибачте.
є управління, є департамент
моє. Так, і,
Є управління,
культури.
і є управління, є департаменти.
є департамент, є фонд.
Тобто ваша суть була така. Тепер як трансформувалося, що ви зараз трансформувалися, що ви робите? Присядьте.
Там мені насправді зручно стоячи.
Ну добре, розказуйте.
Коротко по суті, основним зараз титульним проектом є Львівський культурний хаб, який за рахунок залучених коштів був зроблений. Півмільйона доларів вкладено тільки в тверду частину, тобто це простір функціональний для організації проведення подій, в тому числі соціальних. Логіка така, що ми б не мали брати кошти, наприклад, за проведення конференцій, семінарів, зустрічей, і якщо іспанці дають кошти на другу чергу, то там повністю працює мультимедійна студія, можна писати подкасти. Наприклад, в тому числі з військовими, з різними середовищами. Цей простір потрібно обслуговувати. Це базова історія, це є відділ Львівський культурний хаб, який є в складі комунальної установи Фонд культури.
Угу.
Крім того, є два від-, два відділи: відділ розвитку, відділ конкурсних проєктів. Оскільки е, Канва писалася наприкінці двадцять першого року, можу помилятися, ми маємо зараз трошечки іншу дійсність.
Культурний хаб. Фонді культури.
Ми зараз працюємо над тим, щоб залучати кошти як будь-яка інша комунальна установа в рамках грантів. Є два титульні проекти, проект «Я митець» і ще один грант, над яким ми працюємо зараз, було оголошено від Дії, власне, по залученню коштів на м'які частини. Для того, щоб виконувати такі функції, як передбачалися з самого початку, нам потрібно дуже добре, чітко пропрацювати, в тому числі з повноцінним керівником, оскільки я є тільки тимчасово виконуюча обов'язки. Крім того, я ще є керівником бюро спадщини. І, власне, ці додаткові кошти, які ми просимо до кінця року, це зарплата керівнику Львівського культурного хабу, який є заступником, і директору комунальної установи Фонд культури. Тобто ми переписуємо, зараз перетрушуємо всю е, суть комунального
Мільйон.
Вони дублюють один одного, кругу.
підприємства в співпраці з пані Юлією Хомічем.
Не розумію.
Ну, але ви розумієте, що ви, от є Лінник, і він скручує всі радіопрограми, тому що вважає, що це не, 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 не майбутнє. Це у нас є таке Л К П, ще Львівське радіо, що нагадую, теж яке займається культурою. І радіо там все скручується. А ви говорите, що ви будете писати підкасти. Тобто Лінник може підкасти писати зранку до вечора, в нього там все є для того. І приміщення, і люди, і штат, і так далі. Тобто я, я трошки суті не розумію.
Ну, чекай, і плюс ця
Може.
Ні, суть, суть просто розуміти.
наша депутат займається
Ні,
Скажіть, будь ласка, ви зараз наняли п'ять осіб, тому виникає в нас вже питання по, по, по зарплаті.
хабом постійно. Контакт є якісь комунікація спільна?
Що роблять цих п'ять осіб, які наняті зараз в фонді?
Два працівники є в відділі Львівський культурний хаб, вони повністю займаються менеджментом цього простору. Календар, організація зустрічей, фотофіксація, звіти, публічна комунікація. Цей відділ є під особливим контролем наших партнерів з ЮНЕСКО і іспанської агенції ЕСІД, тому що вони зацікавлені в тому, щоб простір працював. нуль п'ять ставки – це є бухгалтер, який працює за сумісництвом. нуль п'ять ставки також зараз є комунікаційник, власне, Львівського фонду культури, оскільки ми є, теж працюємо над своїми проектами. Ще одна ставка – це є менеджер, яка працює над написанням грантових заявок. І ще є керівник відділу, яка зараз вже пішла в декретну відпустку, тому ми просимо тільки на виплату Є С В і лікарняного.
Слухайте, людей вже набрали, треба проголосувати. А в кінці року, як доживемо, подивитися, що з тим всім робити. Насправді це вже дубляж, передубляж.
Але дивіться, от, дивіться, що в нас виходить.
Ні, та люди ж їх вже на роботі.
Але ми живих людей отак от завжди добираємо, потім стоїмо на розтяжках.
У вас є комунікація з іншими структурами міської ради?
Дивися, це додатковий мільйон.
А чому вони от тим займаються, і ви тим займаєтеся, всі займаються? А скільки ви грантів отримали за той
Розумієш, це от до тих мільярда, який в
Так.
період?
нас красиво складений, ми додатково так по мільйону, по мільйону накидаємо.
З моменту, як я очолюю комунальну установу, це друге півріччя двадцять четвертого року, ми пройшли два
І вони нас ставлять перед фактом, розумієш? Ми набрали
А
пітчинги і
все.
займається і займається не тим, на що ми, що ми створили, займатися чим їм завгодно, ну, чим їм подобається, займається.
зараз допрацьовуємо проект. Через те, що в нас не було штату, штат ми приймали в січні, працювала фактично дві людини.
Комунікаційники в них там, менеджера, розумієш?
Тобто я як тимчасово виконуюча і Анастасія, яка зараз вже в декретній відпустці. Бухгалтер у нас працює технічно.
Тобто ви єдині займаєтеся грантами, більше ніхто не займається, ні?
Ну, власне, для цього мені потрібна і зарплата, для цього мені потрібні люди. Одна людина не напише грант. Ну, добре, технічно напише, але не за ту ціну, яку ми пропонуємо в штатному розписі зарплату.
Ні, тому кажу ж, ви єдині, більше ніхто не має повноважень займатися грантами, тільки ви. Оті всі наші ці, всі займаються.
Та ні, всі займаються.
Yes.
Ну.
Добре.
А яка, яка найближча подія цього центру, щоб ми могли так подивитися просто так?
Відвідати.
Ну, на що іспанський той весь грант потрачений і коли там буде? Щоб...
Е, Іспанський грант допрацьовується разом з колегами з ЮНЕСКО.
Мгм.
Е, Календар подій можу надіслати інформацію.
Ні, ну що це, є якась там першого червня буде до Дня захисту дітей масштабна подія на тисячу людей, і ми розуміємо, що мільйон гривень нам треба.
Е, Наприклад, зараз е, з- е, це не, не ємність хабу. Максимально комфортна ємність – це сто двадцять людей. Зараз там працюють е, а, терапії для вразливих груп населення. Е, Ці події повністю фінансуються ЮНЕСКО, але разом з тим потрібні наші менеджери, тобто люди, які зустрічають, які піклуються про те, щоб все було організовано
Я нічого не розумію.
Що робимо?
належним чином. Тобто зараз фонд працює більше за рахунок залучених коштів іспанського проекту.
Я, я за те, щоб...
У мене комісія, та наберу.
Ні, ну Петро Михайлович сказав правильно, вже людей набрали, треба виділяти.
Галя, я, у мене комісія.
Треба виділяти,
Тоді хай дають звіт про
А то не
а, а.
роботу.
набрали, набрали людей, які пішли... Через скільки після призначення в декрет пішла?
Е, ні, ні, вона пропрацювала практично з мого призначення з дев'ятнадцятого липня.
Одна тільки пішла.
Там все добре.
Ну, півроку.
Е, ну, та я вже дев'ять місяців фонд очолюю.
Ну, дев'ять.
Що робимо? Які є пропозиції?
Е, також хочу зауважити додатково, там підключені енергоносії.
Та я дивлюсь по людині, людина точно на своєму місці. Якщо вони залучать там коштів мільйонів двадцять гривень, а за мільйон, то окей.
Та то...
Якщо ще ти більше з партнерами ЮНЕСКО може, може наламатися, то...
Я теж підтримую цю думку, щоб зараз підтримати, але вже в кінці року
А в кінці року просто це все е, зліпити в одне, тому що керівників забагато на, на одні й ті самі напрямки.
В кінці року ви дасте нам
Ну, я вважаю.
з тобою повністю згідно. Тоді треба буде просто звіти по всіх і дивитися, кого розпустити, а кого лишити.
Ставимо на голосування, так.
Скажіть, будь ласка, коли ви не можете підготувати стислий, скажімо так, зараз вже бракло тих грошей, тому що у вас були виділені кошти на ваше утримання.
Е, Були виділені кошти попередньо, коли формували бюджет, е, нам повідомили колеги, що дають ту суму, яку ми освоїли у двадцять четвертому році.
Ну.
Це була ключова складність, тому що ми почали укладати договори і на енергоносії, в тому числі, і на супутні послуги, пов'язані з ремонтом в цьому про-, просторі, в другій половині року. Тобто нам, по суті, дали тільки на півроку. Ми зараз запрошуємо до кінця практично. Е, які саме питання ви хотіли б бачити в звіті?
Як
Е, поточна активність, е, події, що відбувалися?
події, події і те, як ви функціонуєте, тобто які, який ефект від вашої роботи місту, тобто те, що ви зараз сказали, що ви проводите якісь гарні проекти там з надання арт-терапії, я так розумію, та? Тобто, ну просто опишіть, чим ви займаєтеся.
Е, якщо можна, завтра вкратце.
Коли буде п'ять днів, п'ять, будь
Ні, ну це тиждень можливо. Так.
Добре.
ласка. Тобто це ми до кінця року виділяємо вам оцей мільйон дев'ятсот дев'яносто сім дев'ятсот на, з комунальними і з заробітними платами.
Зарплата комунальні Саме так.
Податками і всім.
Ставлю на голосування.
Але було б так само звіт і, ну, якби плани на, на цей рік, так, щоб можна було.
Звичайно.
Мгм.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. До побачення. Чекаємо вашого звіту. Е, сьоме питання. Звернення управління освітньої інфраструктури просять перекида, перерозподіл зробити між кодами на дванадцять дев'ятсот двадцять п'ять. Там технічне, по суті, питання, вони скидають.
Так, це технічне питання, це є.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Офісу спорту стосовно...
Ні, ні, стоп, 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 це, це питання, це різні сьоме.
Там ще, ще є одне питання управління освітньої інфраструктури.
Sorry. То восьме
А,
Сьоме і восьме.
погоджено, а зараз сьоме погоджено. То восьме ви погодили тільки що.
перекидку.
Так, а зараз сьоме.
Восьме, а я сьоме пропустила. Звернення управління співфінансування за рахунок запла... Що це таке українське?
Це, це, це нова українська школа, це є співфінансування сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків з бюджету державного і тридцять відсотків з місцевого. Це є кошти закладені, вже є закладені, просто треба перекинути.
А, ми перерозподіляємо.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за, бо не просто що.
Так, і якщо дозволите, додаткове від Департаменту освіти та культури.
Будь ласка.
Це є також перерозподіл коштів педагогів, які надихаються, надихають між на школи, на, на заклади позашкільної освіти і на культуру.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. До побачення. Звернення Офісу спорту.
Просить перенести профільну.
Про... Ставлю на голосування. Хто за? Перенесення. Дякую, перенесено. Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів у розмірі сім мільйонів.
У нас при розрахунковій потребі на рік дванадцять мільйонів було передбачено п'ять триста. Е, зараз вже використовується.
На що?
Це програма відшкодування витрат на поховання осіб, які входять до складу системи органів сектору безпеки і оборони, що загинули в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та осіб, які загинули внаслідок обстрілів Львівської міської територіальної громади. Це те, що хорониться по програмі за бюджетні кошти.
Скажіть, будь ласка, на що вам зразу сім мільйонів?
Дивіться, ми зараз просто будемо мати е, ситуацію, якщо в нас е, закінчується е, дане е, виділені попередні кошти, ми маємо заново провести всі погодження і тендера, і закупівлі. Це затягує саму процедуру десь орієнтовно на місяць часу.
Ясно. Є питання, шановні колеги?
То, але по суті, що це таке?
Ставлю...
Компенсація на, на проживання чи
Це, це не компенсація, вони самі проводять.
Це програма поховання
Ні, це, це кошти на поховання військових, які загинули.
Вони самі проводять поховання. Не тільки військових, там у них же є це всі.
ну, всіх по програмі.
Ставлю на голосування, хто за. Просто я думала, чи треба зразу сім мільйонів. Добре, зрозуміло, до побачення. Е, а, ще ваше питання. Е, звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання виділити додаткове...
Програма складова.
Послухайте, робіть то все вчасно, Львів світло. Ставлю на голосування, хто за. І не тільки Львів світло, ратуша сервіс, потім, а після. Е, проект, дякую, рішення прийнято.
А, ти, а титулу ще по цьому пункту немає.
Е, проект ухвали про прийняття у власність е, мереж. Є питання?
Що, хоч що це за об'єкт?
Водопостачання, водовідведення на Кульпарківська двісті двадцять шість А, двісті двадцять шість Б від забудовника, балансоутримувачами погоджено. В принципі, все згідно порядку.
Який тут? А, Бербека.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято.
А де він? Що?
Звернення Львівський центр інформаційних технологій, статут збільшуємо. Хто за? Це по тому, що ми спротив там.
Угу.
Звернення Департаменту міської мобільності, е, інформація щодо можливості надання права на пільговий проїзд пенсіонерам. Будемо слухати чи переносимо?
Угу. Е...
Вони просто, та ти готові, депутати втікають, вони не встигають, в них переносимо.
Ви, ви... Так. То я перенесемо на наступне.
Хто за? Вибач, включимо наступного разу, добре? Звернення дочірнього підприємства «Бондарівка» стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів. Є Бондарівка?
Е, Так, Луні, Боднарівка.
Бондарівка є? Чому ми маємо вам додатково виділяти?
Е, Добрий день. Виникла така потреба, тому що виникло непередбачуваний ремонт транспортних засобів, які наявні, і було недостатньо закладено, ну, заклад дев'яносто тисяч.
Яка ціна? Ставлю, є питання, шановні колеги? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Крутіть.
Всі ці два питання наступні.
Яке? шістнадцяте, сімнадцяте?
А, то, то.
шістнадцяте перенесення. Хто за?
А чого воно взагалі у нас на комісії?
А що? Е, перенесення. сімнадцяте, хто за перенесення? Е, е, так, у нас лишилося питання оборонного характеру, прошу виключити. Це наступне засідання. Давайте подумаємо, чи нам є місце в середу наступну зустрічатися, чи, чи оголосимо вже, по, коли по факту будемо бачити.
Так.
Та по факту.
Тоді планово через тиждень. Якщо будуть питання, то, ви, то тоді ми зробимо позапланово в середу наступну.
Я думаю, <clears throat> нам, нам горить тільки, я думаю, Львів світло один титул, якщо чесно.
Добре?
Тих, ну, цих двадцять мільйонів.
Який?
Що.